Всіх вітаю! Поговоримо про тему, що таке дефляція. І так, дефляція – це процес стабільного зниження загального рівня цін на товари і послуги в економіці. Дефляція є противагою інфляції і призводить до збільшення купівельної спроможності грошей. Питання: через що виникає дефляція? Перше – це зменшення обсягу грошової маси. Коли кількість грошей в обігу зменшується, то ціни теж знижуються. Іноді це відбувається через скорочення кредитної активності банків. До речі, про кредити та позики можете звернути увагу в закріпленому коментарі під цим відео. Другий варіант, через що виникає дефляція, це зменшення попиту. Якщо ринковий попит падає, підприємства змушені стимулювати продажі, один з способів знизити вартість товарів. В деяких випадках це провокує загальне зниження рівня цін в економіці. Третє. Технологічні поліпшення. Завдяки підвищенню продуктивності знижується собівартість товарів та послуг. Якщо це відбувається швидше, ніж зростання попиту, то виникає дефляція. Четверте. Дефляційна політика держави. Дефляційну політику проводять як стратегічний захід для зниження інфляції. Це включає зменшення грошової маси і підвищення процентної ставки. П'яте. Економічні кризи. В умовах значного економічного спаду споживачі компанії стикаються з фінансовими труднощами. Іноді це стає відправною точкою зниження загального рівня цін. Наступне питання. У чому плюси дефляції? Давайте розглянемо. Перше – це збільшення купівельної спроможності. При дефляції гроші стають більш цінними, а купівельна спроможність збільшується. І клієнти можуть отримувати більше товарів та послуг за той же обсяг коштів, що і раніше. Це особливо вигідно для тих, хто має заощадження. Друге – це підвищення конкуренції. Дефляція може стимулювати підприємства до підвищення ефективності і скорочення витрат, щоб зберегти свою прибутковість в умовах зниження цін. Це призводить до підвищення конкуренції та інновацій. Третє – це підвищення реальної зарплати. В умовах дефляції, коли ціни знижуються швидше, ніж зарплати, поліпшується рівень життя працюючого населення. І ще одне питання розглянемо, в чому ж мінуси дефляції. І так, мінуси дефляції – це відстрочка споживчих витрат. Коли ціни падають, споживачі сподіваються, що ця динаміка зберігається надовго. Через це вони відкладають витрати в надії на найбільш вигідні умови. Ситуація призводить до зниження попиту на товари і послуги, що в свою чергу уповільнює економічне зростання.
Друге – це зниження прибутку. Якщо ціни на товари і послуги знижуються, то прибуток бізнесу неминуче падає, особливо якщо собівартість виробництва не зменшується в тому ж темпі. Це обмежує здатність підприємств інвестувати і розширювати свою діяльність. І третє – це безробіття. Якщо дефляція призводить до економічного спаду і зниження попиту на товари і послуги, підприємствам доводиться скорочувати персонал. І четверте – труднощі з політикою монетарного стимулювання. Центральним банкам складніше стимулювати економіку за допомогою монетарних інструментів. За таких умов стандартні методи на кшталт зниження процентних ставок обмежені.